Budmall.Сenter святкує дев'ять місяців. Започаткувавши свою роботу в травні у місті Тернополі з виставкового майданчика, де були представлені найкращі моделі каркасних, модульних та сі панельних будинків, Budmall масштабувався та з'явився у містах Києві, Чернівцях, на Закарпатті та Львові. Панельні будиночки від Budmall.Сenter уже знайшли десятки вдячних власників не тільки у нас, але й за кордоном. Budmall.Сenter був презентований в Давосі, Лугано, на форумі Трьох морів та на інших міжнародних майданчиках. Постійно йде комунікація з фондами, представниками громадськості. Також за цей час в представництво Budmall.Сenter зверталися представники територіальних громад, фондів, туристичних та рекреаційних зон, вимушено переміщені особи та постраждалі від наслідків війни. Головна мета проєкту «Подаруй житло українській родині», який було започатковано засновниками Budmall.Сenter родиною Демкур, залучити українських підприємців до відбудови житла в Україні. В рамках цього проєкту компанія Budmall подарувала модульний будиночок родині Сеник з міста Ірпінь, які втратили житло під час війни. Цей проєкт мав хороший відгук, тому до нього долучилися й команда один плюс один. В Ірпені на Київщині встановили модульний будиночок для пенсіонерів, будинок яких було повністю зруйновано. Нещодавно команда Budmall отримала відзнаку за відбудову нової України в рамках Charity Столиця. Компанію відзначили за її активну працю у забезпеченні житлом людей, які під час війни залишилися без своїх осель. Україна переживає нелегкі часи, тому Budmall працює заради її відновлення та модернізації. Компанія допомагає тимчасово переміщеним особам знайти комфортне та якісне житло, активно сприяє розвитку деревообробної галузі, створює нові робочі місця, розвиває туристичні локації та допомагає українським виробникам вийти на міжнародні ринки.
Budmall.Сenter працюємо заради перемоги.
Budmall.Сenter – простір вільних людей.